Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Цей став у селі Педоси є чи не єдиним джерелом води. Зараз орендарі цього ставка його спускають. Тутешні мешканці кажуть, через це пропадає вода у криницях. Люди б'ють на сполох, адже бояться залишитись без води взагалі. Допомоги від місцевих органів влади немає, тому вони звернулись до народного контролю. Мешканці села Педоси схвильовані спуском ставка, що знаходиться в центрі села. Кажуть, води в криницях дуже мало, а якщо спустять став повністю, більша половина села взагалі залишиться без води.
Якщо ми стираємо, ми вже не можемо, щоб зварити, їсти чи напитися, ми вже не можемо взяти води, щоб була чиста вода. Ну як спустять, люди лишаться як в пустелі, то буде дуже добре.
Люди підняли питання по тій причині, що стали спускати ставок, і в людей в криницях пропадає вода.
Співкоординатор народного контролю разом із журналістами навідались до Педосівської сільської ради, аби розібратись у проблемі та запитати у сільського голови, як можна вирішити це питання. Сільський голова каже, що орендар має всі права, аби спускати став, і цей процес не впливає на рівень води у криницях. Більше того, він запевняє, що сільський голова не має впливу на орендаря та все, що відбувається із ставком.
Люди вважають, що підприємець спускає став, став і в них пропала вода.
Вода по всіх селах на території сільської ради почала пропадати в кінці травня, на початку червня, коли став був заповнений. Зараз спускання ставу ролі до рівня води в криницях абсолютно ніякого немає. Якщо водні ресурси обласні надали дозвіл на спуск води, до чого тут сільська рада?
Та як пояснили представникам народного контролю в обласному управлінні водних ресурсів, спускання ставу дійсно може впливати на рівень води у деяких криницях, залежно від їх глибини. Крім того, начальник управління звернувся до орендарів ставків, аби ті не спускали воду.
Ситуація дійсно з водою, з опадами, з рівнями води в ставках і в річках ну, надзвичайно складна. Ми проводили нараду з всіма орендарями ставків, ми їм дали цю інформацію, і ми просили орендарів ставків все-таки старатися застосовувати інші способи облову риби, а не так, як ми привикли, що все випустили осінню, потім набрали, води всім хватить, може і не хватити. Чи впливають е, така ситуація на річках і на ставках на рівень ґрунтових вод, а звідти і починається рівень води в керницях? Безумовно, впливає.
Особливо впливає на ті керниці, які беруть воду верховодку. Тобто ті керниці, які мають невелику глибину залягання води.
Більше того, начальник облводресурсів запевнив, що селищний голова має вплив на орендаря і повинен дослухатись до прохань громади. Якщо люди переконані, що вода з криниць пропадає через спуск ставу, голова села повинен знайти вирішення цієї проблеми.
Всі випуски ставків вони робляться за погодженням із місцевими органами самоврядування. Не може селищна влада, селищний голова і представники сільської ради чи не можуть не участвувати в цьому процесі. Вони мають враховувати як інтереси і орендаря, який їм платить гроші, з яким вони мають договор, так і інтереси людей, які там проживають.
Народний контроль слідкуватиме за перебігом подій у селі Педоси і проконтролює, аби інтереси людей були враховані і село не залишилось без води. Вікторія Земба, Іван Діамантович, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.